Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про оцінку результатів спостереження. Дана тема складається з кількох блоків, і в першій частині відео детальніше поговоримо про обчислення основних помилок статистичних показників. А тепер до роботи, буде цікаво. Отож, після того, як ми обчислили статистичні показники, слід зробити оцінку результатів спостереження. Це робиться на основі кількох параметрів. Спочатку обчислюють основні помилки статистичних показників, після того здійснюють їх точкову та інтервальну оцінку. Далі встановлюють достатній обсяг вибірки і достовірність середнього значення, і в кінці здійснюють оцінку подібності вибірок за критеріями Стьюдента та Фішера. В цій частині відео детально ми поговоримо про обчислення основних помилок статистичних показників. Пункт 1. Перед тим, як вам пояснювати по розрахунках, слід сказати, що дещо по теорії. Так. Отож, що таке основна помилка? Значить, це величина, на яку вибірковий показник відхиляється від генерального. Обчислити будь-яку основну помилку в залежності від статистичного показника можна за даними формулами. Значить, перед тим, як обчислювати, слід сказати, що основна помилка в нас позначається буквою М маленькою, і в залежності від того, для якого ми середнього статистичного показника обчислюємо, чи середньоарифметичного, чи дисперсії, ставиться внизу індекс даного показника. Отож, як ви вже зрозуміли, для середньої арифметичної формула виглядає ось так. Де є дріб, чисельнику основне відхилення розділити на корінь з обсягу вибірки. Для дисперсії основне, значить, дисперсію розділити на корінь з обсягу вибірки. Для основного відхилення основне відхилення розділити на корінь квадратний з подвійного обсягу вибірки. Для коефіцієнта мінливості або варіації формула складніша. Нам потрібно коефіцієнт мінливості помножити на корінь квадратний з дробу, де в чисельнику 0,5 плюс 1 десятитисячна помножено на коефіцієнт мінливості до квадрату і розділити це на обсяг вибірки.
Для асиметрії шукаємо як корінь квадратний з дробу в чисельнику 6, знаменнику обсяг вибірки. Ексцесу формула дещо похожа, корінь квадратний 24 розділити на обсяг вибірки. Таким чином, щоб порахувати дані статистичні показники, ми маємо от приклад розрахунку для ряду діаметрів і для ряду висот. Для того ми беремо відповідно наші розрахунки, які ми використовували для статистичних показників великої вибірки. Для зручності демонстрації даного матеріалу у мене тут зліва будуть статистичні показники, які минулого разу ми розраховували для великої вибірки, а справа, власне, сьогоднішня тема. Відповідно, в нас є така зведена табличка по статистичних показниках для ряду діаметрів, для ряду висот великої вибірки, де є зведені от оці всі статистичні показники. Значить, щоб вам краще нагадати, ми їх розраховували ось під такими табличками для ряду висот і для ряду діаметрів. Потім ми їх заповнили ось таку зведену таблицю. Вам так буде зручніше, власне, зрозуміти даний матеріал. Отож, для ряду діаметрів формула в нас є, ми беремо основне відхилення розділити на корінь з обсягу вибірки. В даному випадку у нас основне відхилення для ряду діаметрів 4,76, і ми ділимо на корінь квадратний з обсягу вибірки, так як у нас вибірка 200, тому ми на корінь з 200. Для дисперсії ми відповідно беремо дисперсію 22,62 розділити на корінь квадратний з подвійного обсягу вибірки 2 на 200. Для основного відхилення ми беремо відповідно основне відхилення, в даному випадку 4,76, і ділимо на корінь квадратний з подвійного обсягу вибірки на 2, 2 множити на 200. Для коефіцієнта варіації ми підставляємо коефіцієнт варіації V або мінливості, в даному випадку 25,96, і використовуємо його тут перед дробом, в чисельнику і на на 200 замість n. Асиметрія і ексцес, формули не складні. 6 ділимо на обсяг вибірки, корінь квадратний, і 24 ділимо на обсяг вибірки 200. Точність обчислень, як ви бачите, для всіх статистичних помилок до сотих, окрім асиметрії і ексцесу до тисячних. Це було для ряду діаметрів, для висот такі ж самі формули, тільки використовуємо відповідно вихідні дані для ряду висот великої вибірки. На цьому перша частина завершена. Наступна буде стосуватися точкової інтервальної оцінки. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба. Ми обов'язково переможемо.